Мої вітання, друзі! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». На календарі друге вересня, і у мирний час ми б точно обговорювали якісь освітні питання. Однак в Україні, на жаль, триває війна. І, напевно, природньо, що зараз усіх нас цікавить більше військова тематика. В цей день рівно сімдесят сім років тому закінчилася Друга світова війна. Глобальний збройний конфлікт, учасниками якої стали шістдесят країн. Якою була роль українського народу у цій війні і чому необхідно про це згадувати? Поговоримо сьогодні під час ефіру із гостем студії. Знайомтеся, історик Володимир Фенич. Вітаю вас, дуже рада бачити.
Доброго дня.
Пане Володимире, коли я запрошувала вас взяти участь в ефірі і озвучила тему, то ви мені написали, що тема важка, драматична і неоднозначна в оцінках.
Навзаєм.
Але про неї потрібно говорити. Те, що вона важка і драматична, тут, звісно, немає жодних сумнівів, але чому неоднозначна в оцінках?
Ну, напевно, я відповідь свою сформулюю таким чином, що коли ми говоримо про війни, вони, як і історія, не мають одного обличчя. Адже сама історія як така від нашого прадіда Геродота почалася з опису війни, а не миру, не любові, не кохання, а саме війни. Мова йшла про Мідійські війни, або більш вони відомі в історії як греко-перські війни, в далекому ще п'ятому столітті до нашої ери. І від того часу, звичайно, що історія часто описує війну. Тому сьогодні, на, на, на щастя, ми відзначаємо завершення Другої світової війни. Але якщо говорити про те, що я мав на увазі неоднозначність в оцінках, ну, по-перше, а, а де є той постулат або той критерій виміру, що це була саме Друга світова війна? Якби мене запитали, що таке Європа, я б одним словом відповів – це війна, суцільна війна. Ще починаючи від саме тієї, що я згадав, греко-перської війни і кінчаючи сучасною російсько-українською війною. А з іншого боку, безумовно, що я би не був категоричний як історик і завжди це відкриваю для дискусій, чому ми так категоричні у понятті Перша і Друга світова війна? Чому греко-перська війна не може бути Першою світовою війною? Чому римське завоювання імперії не можуть бути Другою світовою війною? Чому хрестові походи не можуть бути Третьою світовою війною? Тридцятилітня війна, де теж було втягнуто шістнадцять країн тогочасної Європи, може бути наступною Четвертою світовою війною. Зрештою, війна за іспанську спадщину потягла за собою дванадцять країн, котрі воювали на початку вісімнадцятого століття. Чому не може бути п'ятою? Наполеонівські революційні війни кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Чому не можуть бути шостою? Вся Європа, за винятком Скандинавії, і Англії, і Росії, але в Росію був похід Наполеона, тим не менше, вона, ці країни уникли французької окупації, скажімо так. Чому вони не можуть бути черговою світовою війною? Зрештою, Перша світова війна, до якої ми звикли, чому вона не може бути черговою сьомою або шостою війною?
Відтак Друга світова війна або сучасна світова війна, чи сучасна ще не світова війна. Ми навіть самі не знаємо, який, скажімо, категоріальний термінологічний апарат ми можемо до неї застосувати. Тому воно є неоднозначно.
Так, це все неоднозначно. От ви згадали про передумови Другої світової війни. Давайте з цього і розпочнемо. Перша світова війна закінчилася в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і в ній загинуло приблизно десять мільйонів людей. Здавалося б, що людство повинно було тоді проаналізувати, зробити висновки із цього великого збройного конфлікту і в майбутнього, майбутньому цього не допустити. Втім, не минуло і двадцять років, як Версальський договір, скажімо так, розчавлений був гусеницями німецьких танків. Скажіть, будь ласка, це так Німеччина прагнула реваншу після поразки у Першій світовій війні? І якщо так, то звідки в неї був ресурс? Чи інші країни також були зацікавлені це все розпочати?
Ну, напевно, треба почати з того, що <clears throat> Перша світова війна, яка дійсно була масштабна, найбільшої такої війни не було, засвідчила про те, що Homo sapiens, тобто найвища розумна істота на цій землі, напевно, таки є безумною. Якщо людство на початку ХХ століття не знайшло тих точок дотику, тих, скажімо, мотиваційних чинників, щоб все-таки за столом переговорів вирішити найдраматичніше міжлюдські відносини. Адже що таке історія? Це в першу чергу відносини між людьми. А зрештою призвело до війни. Тобто війна – це останній аргумент, але отже це аргумент безумних в даному випадку, особливо тих, хто розв'язує ці світові війни. В Першій світовій війні розв'язала, звичайно, Німеччина, і вона була першозачинщиком. Так, ви правильно сказали, десять мільйонів. Але ви знаєте, через двадцять років, я думаю, що раніше вже почалося те, тобто вже в самій Версальсько-Вашингтонській системі мирних договорів, тобто починаючи з Паризької мирної конференції, вже закладено було міну повільної дії. Давайте буквально коротко пригадаємо. чотирнадцять пунктів Вудро Вільсона, шедевральний документ президента, тогочасного президента США, а який був заслуханий, він звернувся до Конгресу США в січні вісімнадцятого року. Потім фактично він став основою для вироблення нової системи міжнародних відносин. І там був один із них пунктів – це право нації на самовизначення. Тобто право нації, отже, Vox Populus повинен був вирішувати не великі країни, котрі виграли Першу світову війну, а саме дати можливість через плебісцит, тобто пряме голосування народам, вирішити свою долю. Натомість ми знаємо, в який спосіб була вирішена доля Німеччини. Вона була обкраєна, і лише в одній Чехословаччині залишилося три з половиною мільйона німців. Чекай біду. В який спосіб було вирішено питання з Угорщиною? сімсот тисяч залишилося в складі Чехословаччини і один мільйон двісті тисяч залишилося в складі Румунії. Чекай біду. Тобто, розумієте, не народ вирішував. Щодо одних держав, Велика Британія, особливо США, бо тут вже вони диктували умови, Звичайно, і Франція, так, тобто ці країни, котрі фактично визначали повоєнний устрій, вони дозволили встановити той порядок, який хотіли місцеві політичні державні еліти. Щодо інших, в даному випадку щодо Німеччини, щодо Угорщини, щодо Австрії, ні. І звичайно, що міна повільної дії вже була закладена не через двадцять років. Тобто, чи Гітлер, чи якийсь інший, він все одно би з'явився і почали би ставити питання про перегляд кордонів.
Угу.
Тобто, тут йдеться про те, що повинні, звичайно, виноситися вірні уроки, правильні висновки із військових, особливо таких глобальних, тотальних конфліктів, яким була, ну, в нашому формальному розумінні, Перша світова війна.
Угу. Я неодноразово чула думки, що якби не нацистська Німеччина розв'язала Другу світову війну, то це зробив би Сталін. Втім, є історики, які спростовують це твердження, аргументуючи тим, що Радянський Союз на той момент не був готовий до військових дій. Як думаєте ви?
І так, і ні. Адже дивіться, скажімо так, напередодні вторгнення, ну, в Радянськ... Німеччини в Радянський Союз, тобто в сорок першому році, безумовно, що ес ер ес ер тішився ілюзіями підписаного договору між Молотовим і Ріббентропом, ну, знаменитий радянсько-німецький договір двадцять третього серпня тридцять дев'ятого року, котрий, по суті, фактично заспокоював дві агресивні країни, і, безумовно, що це давало підстави дуже для багатьох, що от нарешті щось вирішується. Але в даному разі ми повинні також розуміти, що там був підписаний і додатковий таємний протокол, котрий не був відомий на той момент, він став відомий набагато десятиліть пізніше. І безумовно, що там йшлося якраз про сфери впливу. Але коли ми говоримо про те, що Німеччина фактично і Радянський Союз готувалися до Другої світової війни, то треба також визначити місце і відповідальність тих країн західної демократії, котрі потурали Німеччині, нацистській Німеччині. Адже однозначно, що винними в розв'язанні Другої світової війни є нацистська Німеччина і Радянський Союз, поза всякого сумніву. Але я б не став знімати відповідальність із країн, котрі потурали нацистській Німеччині, Велика Британія та Франція, котрі дозволили Гітлерові провести Мюнхенську конференцію і поділити Чехословаччину.
Які це?
І в тому числі тут заторкалося якраз і питання Підкарпатської Русі чи сучасного Закарпаття.
Угу.
І звісно, що винесені уроки з цього також повинні бути правильні. Адже йдеться не лише про агресивні дії, скажімо, таких тоталітарних держав, як нацистська Німеччина і більшовицька ес ер ес ер. А йдеться якраз, здавалося, про країни демократичні, котрі повели таку, знаєте, дуже ганебну, як на мою думку, історика, політику стосовно країни, котру вони створили Версальською системою. Чехословацька республіка, дитя демократії Європи. Нею захоплювалися всі, і французи, і британці, і американці. Як вдавалося Масарикові, а після нього Бенешові створити такий демократичний, розумієте, централізм, це правда, звичайно, але контрольовану демократію, ліберальну форму правління у міжвоєнний час. В той час, коли всюди довкола Чехословаччини виникали, спалахували авторитарні режими. Польща, Румунія, Угорщина, ну і тоталітарні, як ес ер ес ер та, зрештою, нацистська Німеччина.
Тому в цій конфігурації, безумовно, сил, звісно, треба розуміти, що Радянський Союз однозначно готувався до війни. Він напередодні зняв так звані оборонні лінії Молотова і Сталіна. Ну, в честь Молотова, наркома закордонних справ і Сталіна. Отже, він готувався до наступальної війни. То коли ми говоримо про війну, то, звичайно, дуже важливо, ми маємо на увазі наступальну війну чи оборонну війну.
Чи оборону?
Радянський Союз готувався до наступальної війни. Справа в тому, що один лиходій перехитрив іншого лиходія в часі, в стратегії і тактиці.
Угу.
Адже не випадково тоді потім як пояснити, що Радянський Союз був готовий чи не готовий? Не був готовий до оборонної війни, бо гітлерівська Німеччина, Вермахт дійшли досить швидко до грудня сорок першого року, за сто сімдесят кілометрів опинилися під Москвою.
Пане Володимире, під час своїх шкільних років і в студентський час я дуже часто чула твердження, що якби в тій війні переміг Гітлер, то ми б з вами не сиділи і не говорили, бо нас би не існувало, не існувало б ні України, ні Польщі, ні Росії. Як ви гадаєте, що б все-таки трапилося, якби нацистська Німеччина перемогла? Які плани у випадку перемоги були у тодішнього фюрера?
Ну, це важко відповідати, бо ми говоримо тут зараз в площині, скажімо, певної альтернативної історії, адже історія не знає, розумієте, цього визначення, якби не то.
Ну, але в Гітлера були плани.
Зрозуміло. Так, дивіться, ну, найперше мається на увазі у гітлерівський план Лібенсраум. Мова йде про розширення життєвого простору за рахунок кого? Бо розширятися можна, але за рахунок кого? Тобто хтось повинен стати жертвою. За рахунок сусідів, за рахунок єврейського питання, за рахунок слов'янського питання.
Угу.
Тобто розширення життєвого простору для німців як чистої арійської раси в їхньому расистському розумінні, ну, в німецькому расистському розумінні. Це з одного боку. Отже, розширення повинно відбуватися було, поза всякого сумніву, спочатку об'єднання всіх німецьких земель. Мова йде про аншлюс Австрії, це і трапилося в березні тридцять восьмого року. Це було перше, що зробив Гітлер, приєднав Австрію до а, Німеччини, і таким чином вона офіційно називається вже Третій Райх, Третя імперія. Відтак, за рахунок сусідніх держав стається розподіл Чехословаччини за участі Великої Британії і Франції. Історія повинна бути все-таки доволі такою рівновіддаленою і рівновідстороненою, особливо істориків в оцінці минулого. Адже що таке минуле? Минуле – це все, а історія – це лише частина того, що описано вже, або ми про нього знаємо.
Угу.
Зрештою, однозначно, що мова йшла про політику розширення на схід, Drang nach Osten. Отже, тут попадали стовідсотково під ярмо, чи рабство, чи, скажімо, перевезення для фізичних використання важких робіт, чи для певних експериментів слов'яни. А хто серед них? Ну, це в першу чергу поляки і, звичайно, українці, які були розділені у різних державах, як ми знаємо, після Версальської системи опинилися і в Радянській Україні, і в Радянському Союзі, і в Польщі повоєнній, в Словаччині, в Румунії. Зрозуміло, так. А от, ну, але найбільше, звичайно, було цього активного українства саме у Другій Речі Посполитій.
Отже, зрозуміло, що для Гітлера, якщо навіть випливати з його Майн Кампфу, яку він собі спокійно писав, да, у Мюнхенській в'язниці, то, то ясно, що країнами, окрім єврейського питання, котре було, можливо, на порядку денному номер один для німців, тобто кого вони хотіли виховати, отже, антиєврейська така політика, і Нюрнберзькі закони вже були прийняті найпершими, такий пакет цілий, так, в тридцять восьмому році проти євреїв. Це були Велика Британія і Англія, а Велика Британія і Радянський Союз. Це був більшовизм, в даному випадку, скажімо, як вони говорили, комуністи і капіталісти.
Угу.
Рівно значно для Гітлера були ворогами і Англія, чи Велика Британія, і Радянський Союз.
Угу.
Тому ми знаємо потім уже, коли, скажімо, з ними підписали договір, з тими підписали договір, розподілили частково Європу, ці промовчали, думали, що їх обійдеться. Але ми знаємо, що від тридцять дев'ятого до сорок першого року що вдалося Гітлерові? Гітлерові вдалося окупувати в тому числі Францію. Я вже не говорю про менші держави. І, звичайно, це і Данія, і Бельгія, розумієте, і Люксембург, і так далі. І тому тут ми повинні дійсно виносити завжди вірні уроки. Тому Радянський Союз, я б не, не ставив так питання, що він не готувався. Однозначно готувався. Що було би з народами, якби, скажімо, Гітлерові вдалося окупувати ці території? Ну, давайте із практики, що відбулося до сорок п'ятого року, були різні форми, а, різні форми співучасті різних народів, котрі опинилися під німецькою окупацією, у співпраці, у неспівпраці, у конкретній війні проти нацистського режиму. Так? І отже, народ перше, в даному випадку, я думаю, що навряд чи це дуже так тривіально не було би України. Вона би була, але в якійсь, можливо, іншій конфігурації.
Угу. От про українців поговоримо далі. Територія тодішньої радянської України стала ареною найзапекліших боїв під час Другої світової війни. Втім, Росія завжди монополізувала перемогу над нацизмом. Навіть своїм союзникам, тодішнім радянським республікам, вона завжди відводила таку вторинну, другорядну роль у перемозі. І така пропаганда, на превеликий жаль, уже, уже працює десятиліттями. Тому важливо зараз з'ясувати роль українського народу у перемозі над фашизмом, якою вона є.
Це велике прикордоння. Тобто так воно сформувалося століттями, це велике прикордоння між різними або цивілізаційними потугами, чи культурними спільнотами, чи політичними утвореннями, так, різними конгломераціями, етнічними, етнолінгвістичними і так далі, релігійними, зрештою, і так, і тому подібне. Тому Україна вібрала в себе потрохи всього. І безумовно, що коли ми говоримо про війни, то ясна річ, що на межі, тобто на прикордонні, бордерландс, на фронтирі, завжди є найважче. І Україна опинилася в даному випадку от у цій ситуації, коли вона із усіх, ну, наприклад, ми говоримо про Україну в розумінні, що Української ер ес ер станом на тридцять дев'ятий сорок перший рік, То зрозуміло, що це далеко не ще не вся Україна, бо адже ми сьогодні говоримо про Україну, в тому числі і Закарпаття, в тому числі і Галичина, і Буковина, так, і Крим.
Звичайно.
І зрозуміло, що ми говоримо про всю Україну. Тому одна частина України опинилася під Москвою, одна частина України в Польщі і так далі. Але в даному разі а українців об'єднувало те, що в даному випадку всі етнічні українські землі опинилися, на жаль, під німецькою окупацією. І тому ясно, що, дивіться, от за ціле двадцяте століття а, загинуло в Європі в різних конфліктах, починаючи від Першої світової війни і кінчаючи, от, скажімо, ну, окрім цієї останньої, так, бо ми ще не знаємо, яким буде її кінець, безумовно, ми хочемо переможний кінець на нашу користь, однозначно. Але а, близько сімдесят-вісімдесят мільйонів людей, із них приблизно двадцять мільйонів припадає саме на українців. Жоден народ Європи у співвідношенні до чисельності загальної пропорції населення не поніс таких жертв, як українці в роки Першої світової війни, між світовими війнами, Голодомор, геноцид, так, да, Другій світовій війні, ну і, звичайно, після.
Угу.
Тому, безумовно, що роль українців у війні, в Другій світовій війні є надзвичайно великою. І тут теж один із чергових уроків ми повинні винести, що ми не можемо розглядатися в жодному історіографічному наративі, чи він був радянський, чи він російський, чи він буде чийсь інший, не знаю, американським, чи ще якимось європейським, як пасерб в історії. Ми відігравали в цій історії одну з рушійних ролей. Тому не можна, ми не можемо в жодному випадку погодити оці, скажімо, на ці наративи, котрі походять від Кремля, ще з Радянського Союзу, потім зараз, на жаль, Росія продовжує топтати той самий, розумієте, ту саму воду в ступі, а що вони...
Перемогли.
Можна говорити про колективну перемогу радянського народу, під якими розумілося багато чого іншого, в тому числі і українці, але так як Україна і частково Білорусія, в тому числі так, не була окупована жодна республіка колишнього Радянського Союзу. Отже, вона понесла найбільше втрат.
Угу.
Сукупні сумарні цифри визначаються в сім-вісім мільйонів, ну, скромніші у п'ять з половиною мільйонів. Це мало? Я перепрошую, це катастрофа.
Це катастрофа. Пане Володимире, під час Другої світової війни вперше в історії людства була випробувана ядерна зброя. Як це змінило хід війни? І чому така демократична країна, як Сполучені Штати Америки, пішли на такий жорстокий крок?
Застосування ядерної зброї абсолютно було марним, непотрібним, недоцільним. Адже скинуто було шостого і дев'ятого серпня сорок п'ятого року, то ви маєте на увазі якраз цей випадок, мова йде про Хіросіму і Нагасакі.
Хіросіму і Нагасакі.
Ну, даруйте, дев'яносто п'ять відсотків того, що було знищено, це були цивільні об'єкти. В Хіросімі так взагалі шістсот метрів від цього взірвалася, значить, бомба величезним, значить, навантаженням біля шпиталю, де лежали фактично одні діти.
Розумієте, те саме, що було бомбардування Дрездена у квітні сорок п'ятого року британськими В М С і американськими В М С. Цивільні квартали в Дрездені на дев'яносто п'ять відсотків були знищені всі. Жодної військової інфраструктури. Це саме в Хіросімі і Нагасакі із скиненням ядерної.
Просто хотіла випробувати дію ядерної зброї.
Розумієте, дивіться, тут так скажемо, в сорок першому, сорок другому роках між Америкою, ну ясно, що Японія знову ж таки вступила в війну, не оголосила, да, там, значить, вона потопила сьомий Тихоокеанський флот у грудні місяці сорок першого року, в Пірл-Харборі. Але ж відбулося нічия. Потім в атолі Мідуей американці віддали японцям здачу, скажімо так. Тому тут один-один. В сорок п'ятому році необхідності кидати, випробовувати ядерну зброю на мирне цивільне населення. Інша справа, якби це потрапила ця зброя на військові структури, на військові об'єкти. Якби Квантунську армію треба було добивати. Розумієте, вона і так уже програвала фактично на всіх фронтах.
Пане Володимире, наші глядачі сьогодні не пробачать нам, якщо у контексті цієї розмови ми не згадаємо про Закарпаття, що відбувалося на території а, нашої області, яка тоді входила до складу Чехословаччини під час Другої світової війни, чи були тут активні бойові дії?
Це дуже добре, що ви сказали, що під час Другої світової війни Закарпаття входило в Чехословаччину. Бо дуже багато хто з моїх колег пише, що Закарпаття перебувало під угорською окупацією. Так, де-факто. Але де-юре, хотів би дуже на цьому наголосити, Підкарпатська Русь, чи сучасна назва Закарпаття, чи Закарпатська область, від десятого вересня дев'ятнадцятого року і до жовтня сорок п'ятого року перебувала де-юре в складі Чехословацької республіки. Де-юре. В договірі конкретно підписано між Ч С Р, ну, між Р С Р і Ч С Р двадцять дев'ятого червня сорок п'ятого року, в першому статті, там всього дві статті, якраз йшлося про те, що Підкарпатська Русь, Закарпатська область, що увійшла до складу, виходить. Отже, де юре це край перебував у складі Чехословаччини. Ми, безумовно, коли говоримо про своє щось дуже близьке і рідне, ми повинні тут теж бути рівно віддалені від всякого, скажімо, містечковості чи якогось місцевого патріотизму чи партикуляризму, розглядати це в контексті тої широкої палітри історії, що відбулася в Центральній Європі саме в цей час. В дійсності Закарпаття, чи назва Підкарпатська Русь, не має значення, а до тридцять восьмого року перебувало у Першій Чехословацькій Республіці. Це треба пам'ятати. От саме Мюнхенська конференція почала змінювати цю територію. Це мало хто звертає на це увагу. Тобто не місцеві еліти, котрим хотілося автономії, це правда. Не місцеві лідери, неважливо якої політичної орієнтації, українофіли, русинофіли, мадярофіли, чехофіли чи радянофіли, навіть комуністи частина, так? Саме Мюнхенська конференція здетонувала ту територіальну цілісність, котра існувала з дев'ятнадцятого року. Тому що після цього угорці, Будапешт попросили собі ту частину Закарпаття, ну і Словаччину в тому числі, де п'ятдесят плюс один відсоток були угорськомовні населення. Отже, ревізія Версальського договору.
І, безумовно, країни, котрі тоді пішли на угоду Німеччині, поділивши, значить, Словаччину, тобто Судетську область, оці три і два десятих мільйона відійшли до е, Німеччини, безумовно, погодилися із претензіями Угорщини. Вони промовчали. І Угорщина відібрала ту територію, в тому числі Ужгород і Мукачево. Це був перший територіальний такий поділ. Відтак, звичайно, був перший уряд автономії Бродія, він був проугорський, другий Україн... уряд Августина Волошина, він був український чи проукраїнський, так? Але в нього було, звичайно, по сьогоднішній день дуже багато залишається питань, це його відносини із нацистською Німеччиною. Тобто конкретно йдеться про те, що от ми знаємо, що Юліан Ревай декілька разів їздив до Берліну поза очима Праги офіційно, хоча це суб'єкт Чехословацької республіки, правда, вже федеративної після Мюнхенської конференції, але тим не менш. І вони часто робили оці вояжі. Прага про це не знала, хоча всі вони були громадянами Чехословацької республіки. Отже, це далеко не найкраща, безумовно, сторінка Підкарпатської Русі чи вже Карпатської України, як вони почали офіційно називати це автономне утворення. Зрештою, у березні відбувається що? Ми говоримо завжди про п'ятнадцяте березня, а чомусь ми хочемо або промовчали одинадцяте березня, коли Угорщина остаточно дала добро на союз, бути в союзі в антикомінтернському так званому пакті із нацистською Німеччиною. Коли Іштван Чаки, міністр закордонних справ, погоджується одинадцятого березня і каже Ріббентропові: ок, ми з вами в союзі. А тоді вони кажуть, добре, так забирайте те, що залишилося. Це дуже просто, але це все є вже в документах давно прописано. І тоді, безумовно, для Німеччини вони використовували, розумієте, чи Волошин, чи хтось із українських лідерів, вони надіялися, скажімо, за допомогою нацистської Німеччини подолати когось із цих своїх ворогів. В даному випадку там Польщі, тут Угорщина, скажімо, чи вибороти щось більше у чехів і словаків. Але німці використали і українську карту в даному разі. І тому вони віддали наказ Угорщині, у нас ця територія не цікавить, і тоді п'ятнадцятого, ну, з чотирнадцятого на п'ятнадцяте березня угорські війська увійшли на територію Підкарпатської Русі, чи вже ясно офіційно Карпатської України, і почали її анексовувати, потім окуповувати. Знову ж таки, юридично що? Юридично вони анексовували суверен... частину суверенну території Чехословацької Республіки. А де-факто, тобто де-юре так, а де-факто це територія Карпатської України. І, безумовно, хтось з істориків каже, що, можливо, це треба вважати датою початку Другої світової війни. І якщо це дискутай, дискусійне питання, я тоді скажу, а чому не почати датою початку Другої світової війни Мюнхенську конференцію? Я би ширше поставив це питання. Ну і, звичайно, що після цього, коли Закарпаття вже повністю опинилося під угорською окупацією, і я так буду говорити, що це була угорська окупація однозначно, тут був створене регентське управління, якесь таке особливе нібито утворення, це була така квазі якась така, знаєте, квазі-модель автономії, начебто були призначені сюди регенти, їхніми, ну, там були дванадцять радників із місцевого населення, але факт залишається фактом. Юридично край перебував у складі Че Ес Ер, фактично опинився під угорську окупацію.
Угу. Як так сталося, що Закарпаття опинилося у складі радянської України? На думку чеських істориків, це був абсолютно несподіваний сценарій.
Ну, дійсно делікатне питання. Дивіться, не треба забувати, Бенеш одразу подає відставку, Едвард Бенеш подає відставку після Мюнхенської конференції. Це йому приписують слова про нас без нас. Еміл Гаха, котрий став президентом, обраним президентом, подає відставку під тискою Гітлера п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року. Ані президента потім Чехословаччина ніхто не обирав, ані парламент Чехословацький ніхто не обирав. Тому всі ті договори, що будуть підписані конкретно, і ця, скажімо, урядова місія Франтішека Нємеца послана відповідно до радянсько-чехословацького договору ще сорок третього року, але ця місія почнеться вже у сорок четвертому році, в липні місяці, так? А урядова місія, яку почне, пошле сюди Бенеш, щоб знову повертати ці території, тобто, ну, відновлювати владу, чехословацьку владу на цій території. Ані, скажімо, безумовно, голосування і підписання договорів з Зденеком Фірлінгером і В'ячеславом Молотовим, так? Ані потім ратифікація цих договорів. Адже що таке договір підписаний? Це не факт, що ця територія війшла вже до складу іншої держави, вийшла з однієї і йшла. Це треба, щоб були законодавчі органи влади, ратифікували ці договори міжнародні. А ці були договори ратифіковані тільки в жовтні-листопаді сорок п'ятому році. А вірчі грамоти, вручені, обмінені у, а, на Градчанах, у президентському нинішньому палаці в Празі, аж дванадцятого січня сорок шостого року. Ось коли закінчився цей процес. Частково чеські історики і говорять правду, і лукавлять. Вони не хочуть поставити питання про те, наскільки було легітимними підписи уповноважених осіб необраного президента Бенеша і необраних депутатів чехословацького парламенту. Ось про що йдеться. Оце драматична сторінка. Але факт лишається фактом інший. Якщо, скажімо, для Волошина і, скажімо, тих українських патріотів, так, важливим було це проголосити незалежність Карпатської України, то для місцевих комуністів чи не місцевих, інтернованих сюди, важливим було, щоб цей регіон опинився в складі України. І він опинився в складі України. Но це не означає, що ми не маємо давати відповіді на ті драматичні, болючі, дискусійні питання, котрі однозначно не є однозначними. Я перепрошую за цю тавтологію, але ви, напевно, з цього починали.
Угу.
В чому неоднозначність цих подій? Якраз у неоднозначності.
Пане Володимире, дякую вам за дуже цікаву розмову. В принципі, <laughs> це завжди так, коли ви у нашій студії. Мусимо говорити на такі важкі драматичні теми, мусимо аналізувати помилки минулого, аби краще розуміти сьогодення і краще планувати своє майбутнє. Спасибі велике, що ви завітали.
Дякую.
Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Мирних вам вихідних. Допомагайте Збройним силам України і бережіть себе. Нехай вам щастить. Побачимося рівно за тиждень.